Те, що дуже дороге як пам'ять. Згадка про кохання, яке вже минуло. Ляльки, якими гралася у дитинстві. Маленькі клаптики шовку, які випадково знайшла між сторінками книги. Коли в дощовий день знаходиш лист від коханого, з яким ви уже не разом. Засохлі мальви. Віяло, яким користувалася минулого року. Ніч із яскравим місяцем. Те, що не можна порівнювати. Літо і зима, ніч і день, негода і сонячний день, старість і молодість. Коли людина сміється і коли розгнівана, біле і чорне, кохання та ненависть, дощ і туман, людина, яку ти кохала, і людина, яку ти перестала кохати, нібито одна і та сама персона, але здається, як дві різних. Місце для таємних зустрічей. Для таємних зустрічей найбільше підходить літо. Ніч так швидко пролітає, навіть не встигнули заснути, як приходить світанок. З вечора все відкрито навстіж, можна подихати прохолодою. На світанку коханці ще багато мають про що поговорити, але ось прокричав крук, і серце в них шугає в п'яти, постійно здається, що їх помітили. Те, що рідко зустрічається. Тесть, який хвалить зятя. Невістка, яку любить свекруха. Срібні щипчики, які гарно висмикують брови. Слуга, який не каже нічого поганого про своїх хазяїнів. Ідеальна людина. І тіло, і душа прекрасні. Люди, які довгий час мешкають в одному місці, але все так само поводяться церемонно, нібито у присутності чужих, і завжди стежать за собою. І справді, важко знайти всіх вище згаданих людей. Важко також не накапати тушшю, коли переписуєш роман чи збірник пісень. У красивому зошиті пишеш з особливим старанням, але все одно він швидко брудниться. Важко підтримувати дружні стосунки і чоловікам, і жінкам. Рідко буває, що люди довго можуть бути в гарних стосунках. Найкращі покої. Найкращі покої для придворних дам знаходяться у вузьких галереях. Коли піднімаєш верхню стулку дверей, то в кімнаті завжди продувається, і навіть влітку тут прохолодно.
Взимку разом із вітром до кімнати залітає сніг і град. Це також мені подобається. Кімната дуже вузька, а тому, коли приходить дівчина-прислуга, то почувається незручно, намагається заховатися за ширму і вже не сміється так голосно, як робить це в інших кімнатах. Вдень ми постійно зайняті, та й вночі не знаходимо собі спокою, але в цьому є своя принадність. Вночі біля нашої галереї постійно чути стукіт чобіт. Раптом стукіт припиняється, і в двері хтось стукає. Дивно, що дама одразу знає – це він прийшов. Якщо чоловік буде довго стукати і не почує якогось звуку, може подумати – вона вже заснула, і тому дама робить декілька рухів, і чути, як шелестить шовк, а тоді чоловік розуміє – вона все ще не спить. Взимку звук щипців біля жаровні – знак для чоловіка, що вона ще не спить. Він кличе її, та вона не відповідає. Тоді він кличе все сильніше, і дама поспішає до дверей і відчиняє їх чоловікові. Чується спів дам, які промовляють вірші. Потім дама відчиняє сама двері, хоча ніхто й не стукав до неї. І тоді зайде й той, хто не планував заходити. Інколи не вдається зайти, і тоді чекаєш всю ніч за парканом, і в цьому також є свої принади. Молоді особи, або куродо шостого рангу, не наважуються просто так зайти до опочивалень дами, а тому вони чекають всю ніч біля кімнати. А ось чоловік у темно-лілових шароварах та в яскравому каптані проходить у кімнату, перелізши через нижню стулку. Він пише листа або ж поправляє волосся, попросивши в дами дзеркало. Ну хіба не гарний він? Звісно, в опочивальні є завіса, проте між її верхніми та нижніми краями є маленька щілина, через яку все видно. Чоловік знаходиться зовні кімнати, а жінка всередині. Ось так вони ведуть діалог між собою. Обличчя в них знаходяться на одному рівні. Проте погано, коли він велетень, або ж вона маленького зросту. Люди однакового зросту чудово бачать одне одного. Імператриця в канцелярії. Імператриця була в канцелярії. Все там говорило про старовину. Дерева, будівля. Ми всі відчували якусь чарівність. Пройшли такі чутки, що в головній опочивальні внутрішньої кімнати живе злий дух, а тому опочивальню для імператриці влаштували в північній частині, а придворні дами несли свою службу у суміжній галереї.
Ми так часто чуємо переклик вартових, що скоро навчимося розпізнавати їх з голосу. Це йде той-то і той-то, говорить одна дама. Та ні, це зовсім інший, перехоплює друга дама. Ми посилаємо прислугу подивитися. Ну, я ж казала, радіє та, що вгадала. Одного разу, коли сяяв ясний місяць, ми пішли до саду, окутаного туманом. Імператриця почула нас і також встала з постелі і приєдналася до нас. Всі дами її почту були в саду або стояли на веранді. Так ми насолоджувалися прогулянкою. Повільно прийшов світанок. Я піду до вартівні лівої гвардії, сказала я. І тоді дами поспішили за мною. Раптом ми побачили, як до палацу імператриці наближаються придворні, наспівуючи. Що це? Що це? Голос осені. Ми швидко побігли до імператриці розповісти їй про нашу зустріч. Один із чоловіків похвалив нас, мовляв, ви милувалися місяцем? Придворні часто навідували наш палац і вдень, і вночі. Навіть високоповажні чиновники, якщо в них не було термінових справ, обов'язково навідувалися до нас. Те, що гріє душу. Монах, який підносить імператору подарунок у рік зайця. Виконавець священного танцю кагура. Лотос у ставку, який увесь у крапельках дощу. Актор із трупи ляльководів. Танцівник, який розмахує прапором під час священних дій. Коли закінчилося святкування днів Святого Будди. Коли закінчилося святкування днів Святого Будди, то наступного ранку в опочивальню імператриці принесли ширми, на яких було зображено пекло, і вона мала дивитись на них і каятися. Не було нічого потворнішого, ніж ті зображення. Дивися на них, наказувала мені імператриця. Ні, не можу, відповіла я і з остраху заховалась. Іде дощ. У палаці дуже нудно. Та ось до нас завітали придворні, і почався концерт. Гарно на біва грав Мічітака. Нарімаса підіграв йому на кото, а Юкіо та Цунефуса на флейті. Мелодії звучали дуже яскраво. Чудово! Після зіграної мелодії, коли зупинилася біва, Дайнагон продекламував. Біва вже стихла, але не чути вірша. Я хоч і була в себе в опочивальні, але не витримала і вийшла до всіх. Так, гріх перед Буддою в мене великий, але й втриматися не можу перед такою красою. Тоді всі розсміялись. Не можна сказати, що голос Дайнагона був настільки гарним, але ж так вміло була підібрана пісня, що навіть складалося враження, ніби він спеціально написав такого вірша.
Після того, як я ходила до вартівні Лівої гвардії. Незабаром, після того випадку, коли я ходила до вартівні Лівої гвардії, я повернулася до свого рідного села. Раптом отримала листа від імператриці з наказом повернутися до палацу. Одна з придворних дам записала зі слів імператриці: «Я пам'ятаю, як дивилася тобі услід, коли ти вранці йшла до вартівні Лівої гвардії. Це було прекрасно. Чому ти така бездушна?» У своїй відповіді, яку я просила передати на словах, я зазначила, що завжди буду залишатися відданою імператриці, і додала: «Чому ви думаєте, що я забула про той ранок? Хіба ви самі не подумали, що бачите перед собою небесних дів, як бачив їх перед собою суджу, Суджуші?» Мені одразу прийшла відповідь. Як ти могла образити свого улюбленця Накатада і згадати вірші його суперника? Але забудь про всі образи і повертайся до палацу сьогодні ввечері, або ж я тебе зненавиджу. Мені дуже страшно накликати на себе хоч маленьку вашу немилість, а тим паче після таких слів, як зненавидіти. Я одразу збираюся до вас, відповіла я та повернулася до палацу. Те, що розкішно. Китайська парча, розкішний меч, різьба на дерев'яній статуї Будди, квіти гліцинії чудового кольору, які звисають довгими гронами з гілок сосни. Куродо шостого рангу, безперечно, неперевершений. Йому дозволено одягати парчу світло-зеленого кольору, усю у візерунках, яку не дозволяється одягати навіть нащадкам найзаможніших родин. До цього він був просто прислугою для різних доручень, сином простолюдина, проте варто йому було стати Куродо, як усе змінилось. Він прекрасний. Коли Куродо приносить послання від імператора або солодкі каштани на церемоніальну процесію від найвищої особи, то до нього ставляться, ніби він прийшов із небес. Донька знатного вельможі стала обраницею імператора, але все ще живе в будинку батьків і має титул хімегімі, юної принцеси. Куродо приносить послання від імператора. Перед тим, як віддати листа нареченій, її помічниця простягає руку і показує край рукава кімоно, щоб отримати послання. Не кожна його рангу можна побачити таке. А от якщо на додачу до цього Куродо належить до імператорської гвардії, то він здається ще прекраснішим. Сам хазяїн будинку подає йому чарку. Як тоді молодий Куродо пишається собою у глибині душі?
Кородо спілкується з синами знатних родин. Раніше він навіть не міг подивитися на них. А тепер юні вельможі із заздрістю дивляться, як Куродо прислуговує імператору. Обмахує його віялом або розтирає туш, коли імператор хоче написати листа. Він біля імператора років три і може дозволити собі бути одягнутим з поганим смаком перед знатними вельможами, та ось наближається день відставки. Кородо мав би дуже засмутитися, оскільки наближається день розлуки з господарем. Проте сумно бачити, як він лише те й робить, що клопочеться, щоб йому дали якусь посаду в провінції. Раніше Кородо вже починали сумувати з першого року служби, що скоро прийде день розставання з імператором. А тепер Кородо тільки про те й думають, щоб піти у відставку. Талановитий вчений також заслуговує, на мою думку, вищої похвали. Навіть незважаючи на те, що він негарної зовнішності або низького рангу, але його поважають скрізь. З ним радяться знатні особи. Його навіть можуть призначити наставником імператора. Це дуже почесна посада. Коли ж він складе вступ до віршів, то всі розхвалюють його. Священник, який багато знає, теж безумовно заслуговує захоплення. Урочистий приїзд імператриці в денні години, церемоніальний кортеж канцлера, його паломництво до храму Касуга, світло-пурпурові тканини кольору винограду і все, що фіолетового кольору, і квіти, і нитки шовку, і папір. Проте серед квітів мені найменше подобається ірис, який кострубатий за формою, проте дуже красивого кольору. Куродо шостого рангу також гарно виглядають на службі, можливо, тому що вони у фіолетових шароварах. Те, що зачаровує своєю витонченістю. Знатний парубок, стрункий у придворному каптані. Молода миловидна дівчина, одягнена в хакама, поверх яких накинутий лише верхній одяг, що розходиться по боках. Вона сидить біля балюстради, прикрившись віялом. Тоненький шнур, сплетений із білих ниток. Лист на тонкому папері зеленого кольору, який прив'язано до гілки весняної верби. Віяло з трьома планками. Віяла ж із п'ятьма планками дуже товсті біля основи, а тому це псує вигляд. Покрівля, яка зроблена з і не надто старої, і з не надто молодої кори кіпариса, і ще красиво встелена довгими стеблами аїру. Кішка, яка гуляла біля балюстради в червоному нашийнику. До нього було прикріплено білий ярлик з іменем Чотирилапої. Кішечка натягувала мотузок, грайливо кусаючи його. Яка вона була гарна. Дівчата, які роздавали кусудама та чорнобильник у п'ятий день травня. Юні танцівниці Омі також зачаровують своєю красою.
Коли святкують Ґосечі. Під час святкування Ґосечі всі люди в палаці, навіть найбільш пересічна людина, стають красивішими. Служниці прикріпляють строкаті клаптики тканини до чепчиків, і це виглядає дуже ошатно. Коли вони проходять по мосту Сейрьоден, впадають у очі яскраві бузкові шнури на різний манер, але все одно всі дівчата дуже милі, кожна здається гарненькою. А тому і не дивно, що служниці та дівчата, які допомагають на святі, вважають це свято найкращим. Увечері того ж дня, коли мала розпочатися репетиція танців перед імператором, куродо були дуже суворі і нікого не пропускали до зали. Вони відповідали дуже різко. Лише дві дами, що супроводжують, та прислуга. На що придворні вмовляли: пропустіть хоча б ще одну. Ні, тоді інші будуть ображатися. І тоді двадцять придворних дам імператриці силоміць відчинили двері і увірвалися до зали. Кумедно було дивитися на куродо. Вони нічого вже не могли зробити, лише сварили. У який жахливий час ми живемо. За придворними дамами до залу ввалились усі служниці. Побачивши це, куродо були в розпачі. Сам же імператор, який був тоді присутній, мабуть, потішився тією сценою. Напередодні головного свята дівчата-служниці також виступили з танком. Чудова була вистава. Як любо глянути на їх обличчя, такі живі і світлі. Лютня без назви. Імператор приніс імператриці лютню, яку прозвали безіменною. Ходімо подивимось і спробуємо зіграти на ній, говорили між собою дами. Ми не грали на ній по-справжньому, а лише перебирали струни. Чому в цієї лютні така назва? Вона нічим не примітна, тому й має таку назву. Пані Шигейша, яка прийшла до своєї старшої сестри, імператриці, сказала: «У мене вдома є дуже гарна флейта, яку я отримала ще від батька». При цих словах єпископ Рюен, молодший брат імператриці, вигукнув: «Віддай мені флейту, у мене є прекрасна цитра, я віддам тобі її натомість». Проте пані Шигейша ніби не чула і продовжувала говорити про своє. Єпископ повторив цю фразу декілька разів, сподіваючись, що, що сестра має відповісти хоч щось, проте вона продовжувала його ігнорувати. На що імператриця підмітила: А вона думає, ні за що не обміняю. Яка вона прекрасна в такі моменти. І Накаеджі ні за що не обміняю. Так звати відому флейту єпископа, однак він не знав про це і лише з досадою зітхав.
Здається мені, що це було тоді, коли імператриця знаходилась у своїй канцелярії. Флейта Інакаеджі, ні за що не обміняю, належить імператорові. Є інші музичні інструменти, які носять дивні назви. Наприклад, біва генджо – вище таємниці, бокуба – кінське пасовисько, іде – запруда, муміо – та, що не має назви. Шестиструнні цитри називаються кучіме – порожня свердловина, шіогама – градирня. Також є флейти суйро – водяний дракон, косуйро – малий водяний дракон, удано хоші – монах Удано, кугі-учі – молоток для забивання гвіздків, хафутацу – два листки, і було ще багато, проте я вже забула їх назви. А Тоно Чуджо любив повторювати: їх би на почесну полицю скарбниці Гійоден. Перед бамбуковою завісою. Придворні провели весь день перед бамбуковою завісою, граючи на флейтах та цитрах. Верхні віконниці ще не були опущені, двері ще не були зачинені, а тому можна було побачити все, що робиться в опочивальні імператриці. Імператриця сиділа перед бівою. Розкішну красу її пурпурного вбрання не можна описати словами. Він був надітий поверх багатьох шарів тонкого шовку. Рукав одягу витончено падав на лютню із чорного лаку. Позаду темної лютні виднівся білосніжний лоб. Що ще може бути прекрасніше? Я підійшла до однієї із придворних дам і сказала їй: ні, дівчина, обличчя якої було напівприховане, не сяяла такою красою. Куди їй, простолюдинці? Ця дама через силу проклала собі дорогу крізь цілу купу фрейлін, щоб скоріше повідомити мої слова імператриці. Імператриця розсміялася, дама повернулась і передала її слова мені. Імператриця звеліла передати наступне. Вже час розлуки. Та чи знаєш ти, про що мова? Проте найбільш кумедною виглядала придворна дама, оскільки вона не знала, про що йдеться.